Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий проект. Це велосипед Cubic Electric з двигуном на один кіловат, З А К Б в багажнику. Сидіння комфортне йде. Е, Бокс управління контролером. Винос рульовий з регулюванням висоти, ручка газу половинчатого типу з ключом замикання. Кошик тряпчаний, все на всіх електриках іде. Вилочка з амортизацією, з блокировкою, гальма дискові, обід подвійний, резина така універсальна йде, і під асфальт, і під пересічену місцевість. Двигун у нас фірми MXUS, оригінал.